Стояла тиша в водах океану. Багато кораблів кудись плило, Плив своїм курсом теж гігант Титанік. Опасності, здається, не було. Всі люди були радісні, щасливі, красиво вабив погляд океан. Туди-сюди по палубі ходили. Щасливий був теж гордий капітан. Сам БОГ його не може потопити, такого корабля ще не було. І люди заходились їсти, пити і веселитись стали заодно. Здавалось, усе йшло по плану. Ніхто з людей щасливих й не збагнув, що тільки дехто з них зустріне ранок, а корабель не лишить ні сліду. До айсберга Титанік приближався. Стояла ніч, й погода не штурмить. Хто спав, хто океаном любувався, не знаючи, що станеться за мить. І тут удар, злетіла льоду хмара, підводні скелі корабель ламав, зіткнувшися від сильного удару, пробоїну велику проламав. Судно здригнулось, вікна задзвеніли, всі зрозуміли, сталася біда. Осколки, наче град, навкруг летіли, а в трюмах появилася вода. Потік води із силою прорвався, смертельний подих наповняв судно. І кожен, як хто міг, спасався. Титанік потихеньку йшов на дно. А люди в ужасі по палубі носились, у паніці кидався хто куди. Кричали в небо, помочі просили, але ці крики неслись нікуди. Страшна картина в ніч ту відкривалась, ніхто не зміг зарадити біді. Всі обіймались, плакали, прощались і тонули у крижаній воді. І вже не важно, хто з якого класу, чи бідний був, чи пост який займав, бо океан, мов крокодила пастю, всіх в льодяних обіймах прогинав. І хоч летіло в небо ще ракети, сигналів звуків безліч ще гуло. Здавалось, заснула вся планета, бо помочі нізвідки не було. Оркестр ще грав, а той, хто вірив в слово, вселяв надію і псалом співав про нове небо і про землю нову, та вже ніхто уваги не звертав. Кого прийняло небо, невідомо. Чи були там готові, чи ні, відомо, багатьох холодні води сховали в океані глибині. Земля – Титанік, а ми, друзі в ньому, по хвилях тих пливем без вороття. Розбитись може у любу погоду, натрапивши на айсберги життя. Візьмімо із історій уроки, щоб не розбитися об айсбергів хребти, спасеться той, хто пересяде в лодку, щосили буде веслами гребти. Спасеться той, хто груз гріхів й пороки залишить на старому кораблі. І в новім судні через глибокі води дістанеться до нової землі.